Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу, та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом, і йшли безвусі хлопців партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що біллють помиями і брудом за 30 срібняків їх рідні браття. І кожен чув, як стукають вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо